Нашу країну перетинають в усіх напрямках залізничні шляхи. Щоб поїзди могли перевозити пасажирів та вантажі, потрібно створювати належні умови. Однією з цих умов є забезпечення електрифікації залізниць. Такі складні роботи виконують електромонтери контактної мережі. Кафедра електромонтер контактної мережі була відкрита в ПТУ номер 1 міста Жмеринки у 1999 році. За час існування цієї кафедри значно розширилася та удосконалилася матеріально-технічна база. Створена сучасна лабораторія контактної мережі, яка відповідає всім вимогам щодо проведення теоретичних та практичних занять. На базі лабораторії контактної мережі учні виконують такі навчально-виробничі роботи, як армування опорних та підтримуючих пристроїв, монтаж проводів контактної підвіски, встановлення ізоляторів. Засвоїти навички із слюсарних та електромонтажних робіт учні мають змогу на базі виробничих майстерень. Виробничу практику учні кафедри проходять на таких підприємствах, як Жмеринська дистанція електропостачання, Котовська дистанція електропостачання, Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління, Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс», будівельно-монтажний потяг 392, електромонтажний потяг 707, який виконує закордонні замовлення по електрифікації залізниць. Налагоджена також співпраця з іншими навчальними закладами – Козятинським міжрегіональним вищим професійним училищем залізничного транспорту, Могилів-Подільським монтажним технікумом, Київським електромеханічним технікумом залізничного транспорту імені Островського, Національним технічним університетом України та Київським політехнічним інститутом. Сьогодні на кафедрі працюють висококваліфіковані майстри виробничого навчання, які дають чудові знання і готують найкращих робітників для підприємств залізниць. Загальна кількість випускників за період існування професії складає 820 чоловік, з них 112 отримали диплом з відзнакою. Більшість працюють за спеціальністю на підприємствах міст Жмеринка, Котовськ, Вінниця, Хмельницький та Фастів.